Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. Сьогодні поспілкуємося, на мою думку, на дуже цікаву тему місця сили. Я тут розповім вам, як їх створити в себе вдома або там, де ви проводите більшу частину свого часу. Що таке взагалі місце сили? На мою думку, місце сили – це місце, в якому людина відновлюється, набирається сили, збирається докупи, щоб на наступний день приймати ефективні рішення. Що може давати місце сили? Якщо взяти сьогоднішній час в Україні, це середовище, яке впливає негативно та деструктивно на людину, то приходячи до себе додому, хочеться, щоб ти прийшов і зміг відновитися, відпочити, набратися сил. Для чого потрібно місце сили? Місце сили створює в тому місці, де ви його зробили, благоприятний фон, там, середовище, яке допомагає вам жити в злагоді, відновлятися, коли це вам потрібно, відпочивати, навіть відкривати певні надздібності, якщо ви в цьому місці недостатньо знаходитесь. Про те, як зробити таке місце сили, я вам зараз і розповім. Одною із дисциплін, яка дозволяє створити місце сили в себе вдома, є метеургія. Метеургія – це дисципліна, яка розмічає простір, той, в якому ви знаходитесь, по певним вашим індивідуальним міткам там, чи розмірам. Розмітку в метеургії виконують мітки. Мітка собою являє геометричну фігуру на кшталт платонових тіл, яка створюється індивідуально для кожної людини, і за рахунок цього під'єднує людину до певних енергій.
Кожна фігура відповідає за певну енергію. Ну, тобто в метеорії присутня чотири енергії. Це енергія води, енергія повітря, землі та вогню. І завдяки тому, що мітка налаштована під вас, вона дозволяє заживлювати вас цією енергією. За відгуками тих людей, кому я створював такі мітки, або якщо люди їх створювали самі, люди відчували підняття ефективності, піднімається продуктивність, ці мітки впливають на виздоровлення від хвороб, з'являється активність, підвищується концентрація, а в деяких навіть з'явилися надвластивості. Хто хоче отримати більше інформації з приводу метеургії, пишіть запити в коментарях, під'єднуйтесь до наших груп, і ми залюбки надамо вам цю інформацію. Підписуйтесь на таємний світ людини. Далі буде ще цікавіше.